Вітаю вас, друзі! З вами Код База, і сьогоднішній подкаст про барберінг буде, як я і обіцяв на своєму інстаграм, відповіді на питання. Питань ви задали чимало, буде цікаво, я думаю, вам послухати. І одразу скажу, що я не буду на всі питання відповідати, тому що було багато таких от коротеньких, жартівливих питань, на які можна давати щось плюс-мінус інформативне. Тому починаємо, пігнали. Окей, перше питання. Якби не барбер, то хто? Це досить цікаве питання. Чому? Тому що барберінг в моєму житті, він з'явився плюс-мінус несподівано. Я не планував іти стригти людей. У мене ніколи в житті, там, в підлітковому віці не було бажання робити людей красивішими. Все, що я любив робити, це займатися музикою. Наразі музика для мене – це хобі. Коли я починав свій шлях в стрижках, я навіть був такий час, що я трошечки заробляв на музиці, граючи в антикафе. Обов'язково напишіть в коментарях, <laughs> що ви такий самий старий, як я, якщо ви пам'ятаєте епоху антикафе. Ось, і я там співав, я готував плейліст, вони готували такі мікроівенти, і в рамках цих плейлістів я собі там заробляв. Тобто з кількості людей, які приходили туди, я мав якийсь невеличкий відсоток. Ось, а потім обставини в країні склались такі, що музика була не сильно то комусь і потрібна, і я максимально сфокусувався на роботі і стриг. Якби, наприклад, зараз у мене забрати ножиці і всі уміння, які я нашаровував цими руками, то я не знаю, я би, напевно, займався так само чимось візуальним. Мабуть, це була би фотографія, відеографія і відеомонтаж. Тобто це ті речі, які я роблю плюс-мінус непогано, ну, не на комерційному рівні, але, в принципі, можна цим заробляти, можна цим займатися, це не є проблемою. Тому я думаю, що якщо не барберінг, хоча я про таке думати взагалі не хочу, мені дуже подобається стригти, і, на мою думку, якщо все в житті буде складатись так, як хочу я, як мінімум, хоча б більшість з того в житті, то я би хотів стригти до старості. Я бачу себе в старості так само в цій професії. Окей, можливо, це не буде так, як зараз, там, з такою кількістю клієнтів, і це буде менша кількість клієнтів, це буде абсолютно інший прайс, але я себе бачу, ну, постійно людиною, яка стриже, і я навіть в думках не збираюсь це покидати. Окей, наступне питання. Куди рухається стиль в наших реаліях, чоловічих стрижках? Мода циклічна?
Куди рухається стиль, важко пояснити, тому що, наприклад, я пам'ятаю період десь в кінці 17-го, на початок 18-го року, коли з'явилась така стрижка, як кроп. І всі хотіли спробувати її підстригти і намагались це пропонувати клієнтам, і пропонували клієнтам. Але тоді це було максимально якби нова стрижка. Робити такі стрижки, як кроп, було, ну, так сказати, чимось новим для людей. Сьогоднішній день кроп – це є повсякденною історією, абсолютно, це абсолютно нормальна стрижка, можна сказати. Цю стрижку сьогодні роблять 80% клієнтів. Тому люди думали, що зараз почнеться повертатися класика. Але я вам скажу, що, на мою думку, класика, вона по факту нікуди і не зникала. Класика була завжди, класика є і буде. Вона може бути модернізована трохи, вона може виглядати не так, як на журналах 50-х, 40-х, 60-х років, але класика залишається незмінною складовою того, що ми робимо. І просто додаються деякі елементи. На сьогоднішній день я бачу тенденцію у відрощенні волосся. Я бачу, що багато хлопців та навіть дівчат, вони хочуть більш текстурні, більш панкові форми, такі як малет, такі як мод-топ, такі як, ну, поєднання вульфкату із різними довжинами. Сьогодні я бачу ось таку тенденцію. І я думаю, що ця тенденція, вона буде швидко мінятись. Чому? Тому що, наприклад, той самий малет, він дуже швидко якось з'явився в нашому інфопросторі і дуже швидко замінився на мод-топ. І так само далі. Я думаю, якийсь час ці стрижки будуть змінювати одна одну, поки не прийде якась така плюс-мінус класика, як колись був кроп. Але я думаю, що як би там не було, текстурна чи класична форма, все йде до того, що люди будуть більше відрощувати волосся і відходити від фейдів. Бо я це вже бачу як мінімум на роботі. Якщо ще 2 роки назад у мене із 10 клієнтів 8 було з фейдом або з максимально короткими боками, то на сьогоднішній день більшість клієнтів просить залишати трошечки по бокам. Ну, я би, окей, не більшість, а нехай буде половина, просить залишати по бокам хоча б якусь невелику довжину, таку як 4,5-6 мм. І я думаю, що в цьому руслі мода і буде рухатись. Окей, наступне питання. Топ-треш історії з роботи за ці 2 роки. Якихось треш, прям треш історій, можливо, і не було. Можливо, і були, але, якщо чесно, я дуже швидко забуваю про такі моменти, бо, блін, ми і так в бентежні часи живемо, щоб ще на якихось дивних людей звертати увагу і пушити якісь трешові історії. У мене топ трешових історій — це було 14-15 рік, коли я працював в м'ясному павільйоні в перукарні.
<laughs> Тобто в перукарні при м'ясному павільйоні, там треш-історії були щодня. От той період я не забуду, напевно, ніколи. А коли я працюю в барбершопі, ну та, бувають там люди якісь дивні приходять з дивними запитами, з дивними побажаннями, якісь з не дуже хорошою енергетикою бувають. Бувають якісь оці вічно незадоволені клієнти приходять, але щоб якихось таких от прям гучних скандалів, якогось супертрешу, та напевно я не згадаю. Тому сорямба. Окей, наступна думка. Цікавить думка про Andis Supra 2. Я взагалі до Andis добре відношусь. Andis Supra я не юзав, 2 тим паче. Якщо у мене буде ця машинка, буде можливість з нею попрацювати, то не хвилюйтесь, обов'язково я запишу на неї огляд. А наразі моя думка відсутня. Як перебороти страх новачка? Ніяк. Вибачте, але єдиний можливий спосіб не боятись чогось – це просто робити щось. Якщо ви робите одну стрижку і вам страшно, це нормально. Якщо це ваша перша стрижка, це абсолютно нормально. Якщо ваша 10-та стрижка, нормально. Якщо 100-та, теж нормально. Але коли у вас буде там 150-та, або 200-та стрижка, або 300-та, то ви зрозумієте в якийсь момент, що вам уже і не так страшно. Але прикол в тому, що немає такого межового моменту, який ви зможете прослідкувати. Тобто, чим більше ви робите щось, тим простіше кожну наступну стрижку вам буде це даватись. Тому єдиний спосіб перебороти страх – це просто це робити. Вмієте, не вмієте, беріться, робіть. У мене було таке багато, у мене половина моєї робочої практики, яка складається зараз уже 24 рік, це вже 12 років майже я стрижу. І половина з цієї практики я працював універсалом. Я працював з жіночими стрижками, з жіночим волоссям. І там було багато запитів, які я об'єктивно не вмів робити, але їх потрібно було робити, бо людина записувалась. І я їх робив. Ну, як робив? <laughs> Я намагався їх робити. Людина приходить на запис, вона обслуговується, потім приходить і розказує мені, звідки в мене руки ростуть і так далі. І це нормально, це природній перебіг подій. Тобто будь-яка робота, будь-які починання, вони складаються з того, що будуть моменти, які вам треба буде переборювати в собі, і будь-яка робота і будь-які починання, вони вас випробують. І на цих випробуваннях ви або проходите цю перевірку, або не проходите. Якщо ви проходите, ви прогресуєте і йдете далі. Якщо не проходите, змінюєте професію. Але проблема, коли ви змінюєте професію, може полягати в тому, що якщо ви постійно не будете проходити ось такі життєві перевірки, ви будете змінювати професію все життя. Поки не знаю, поки не станеться якесь диво. Тому я рекомендую просто пробувати, помилятись, нічого тут поганого немає. Навіть якщо на вас там накричать, тут також нічого поганого немає. Просто замість того, щоб критикувати когось, казати, що ой, я тут все зробив окей, а ця людина мене не зрозуміла, я взагалі художник, я так бачу, а людина в цьому не розбирається. Замість ось таких слів просто подумайте, проведіть самоаналіз, що ви дійсно зробили не так, і намагайтесь наступний раз ці помилки не повторювати. Тоді буде прогрес, і з кожним разом і ваші результати будуть кращі, і з кожним разом ви побачите, як вам перестане бути страшно. Бо, наприклад, я коли починав працювати, теж було страшно. Там приходить нова стрижка – страшно. Приходить другий раз нова стрижка – теж страшно. Якийсь там незрозумілий клієнт – страшно. Потім, коли я вже, в мене був великий досвід, ну, плюс-мінус великий досвід, то не стало страшно. Але потім мені довелося йти вчити. Я приходжу, проводжу перший майстер-клас, язик заплутується – страшно. Виходжу на сцену – страшно. Ну, але це перебарюється. З часом, чим частіше ви цим займаєтесь, тим менше страшно вам буде подалі. Окей, далі. Коли МК Рівне Луцьк? Та коли завгодно. Якщо є запит, якщо запрошують мене або команду виступити з майстер-класом, да, будь-коли, просто узгоджуємо дати, узгоджуємо умови і пігнали. Наразі таких запитів немає, тому коли МК Рівне Луцьк, невідомо. Але коли МК на базі, на базі у нас МК часто, тому записуйтеся на підвищення кваліфікації, на майстер-класи, які ми проводимо, ми будемо раді вас всіх бачити. Окей, наступне питання. Твій набір гребінців для роботи, чому ти їх обрав, для чого використовуєш? Гарне питання. Я недавно робив відео про моїх два основних гребінця. Це Цесібон і це Лідер. Цесібон зі мною давно. До цього був стандартний набір із USPARC 339 і 332, але ну, я не скажу, що 339 і 332 це погані гребінці, вони мені просто набридли. Постійно ними працював, 332 до сих пір залишається один із моїх фаворитів, 339 мені щось ніколи, ну, сильно не подобався. А Цесібон, він мені дуже подобається, я Цесібоном користуюсь уже років 5, напевно. Лідером почав користуватись недавно, замінивши той самий 332. І лідер мені подобається тим, що у нього є такі насічки на широких зубцях, завдяки яким, коли ти піднімаєш пасмо, воно не спішить втікати з гребінця, воно гарно фіксується і його можна нормально пропрацювати, профільрувати тощо. І цим він мені подобається. Там основну роботу якусь робити, да, він сильно широкий, він дуже такий трошечки некомфортний мені, Цесібон краще. А ось Цесібон я використовую якраз для основної роботи, як я і сказав.
Якщо вам більше подобається US Park, також класні гребінці. Єдине, що не купуйте дешеві гребінці там за 60-70 гривень. Там дуже дешевий пластик, який, блін, який дуже швидко ламається, який абсолютно не є еластичним. І частіше за все вони царапають шкіру, що максимально не окей для нашої роботи, якщо ми йдемо особливо в сервіс до клієнта. Тому обирайте нормальні гребінці, як правило, це японські бренди, і буде у вас все окей. Так, розкажи більш детально про підводні камені на початку створення бізнесу. Я не буду говорити про все, я скажу тільки про те, що якщо ви думаєте, що у вас є капітал, у вас є бізнес-план, і ви все чітко порахували до копійки, то будьте готові, по-перше, вкладати в цю історію більше, тому що, порахувавши під час роботи, ви зрозумієте, що ви порахували не все. І, по-друге, робіть ставку більше на команду і на персонал, ніж на щось інше. Тому що, ну, як я люблю казати, що якщо питання воно стоїть в коштах, то це недорого. І там на гарний ремонт, навіть якщо у вас немає капіталу, можна взяти в борг, можна знайти кредит тощо. А створити гарну команду – це саме складне і саме великий підводний камінь, який вас може дуже сильно стопити та зупиняти. Бо люди є різні, є різні цінності, і у вас все вийде тільки тоді, коли ви зберете достатню кількість людей з тими самими цінностями, які транслюєте ви самі. І тільки тоді ви побачите, який прогрес ви можете всі разом творити. Якщо ви просто працюєте самі на себе, то тут немає ніяких проблем. Ви можете собі організувати якийсь кабінет і приймати собі клієнтів в будь-який час там за ваш прайс тощо. Але ну, це для мене не барбершоп, це така собі робота сам на себе. Тут основний підводний камінь в тому, що дуже легко попасти в, як це слово називається, блін, розумне? Стагнація. Точно, стагнація. Тобто ви виходите на якийсь один рівень і ви на цьому рівні варитесь. Тобто в своїх там 20 квадратних метрах ви цар і Бог, а навіщо далі кудись виходити, якщо тут все окей. Ось, у мене так було. Я коли працював там сам на себе, я саме так і думав, що я самий класний, і поки не потрапив на Barber Battle, де мене тут же викинули на передостаннє місце в рейтингу. Ось. І тоді у мене шапка з голови з корони злетіла, і я став набагато простіше дивитись на речі.
А коли ви працюєте в колективі, в команді, особливо якщо це заряджений роботою колектив, то і всі горять роботою, всі горять тим, що вони хочуть створювати щось класне, то у вас починається конкуренція. Ніхто не хоче бути відстаючим. Всі хочуть бути майстрами, які хвалять, всі хочуть бути майстрами, роботи яких показують максимально в класному світлі, коли клієнт публічно перед іншими майстрами може похвалити вас та вашу роботу. Всі хочуть бути саме такими майстрами, і робота в команді, вона таки заряджає. Бо коли ви, як я повторюсь, сам на себе, самі в кабінеті, один на один з клієнтом, нікого немає поруч, це затишна атмосфера для клієнта, але для вас, як для майстра, це просто, закрита кришка гробу. Ви просто навчитесь щось робити окей, і класно буде, якщо у вас буде жага їздити на майстер-класи, але якщо цього не буде і ви будете просто працювати, це просто, як я і кажу, закрита кришка гробу. Ви просто не будете не розвиватись, не ставати кращим, а це дуже важливо. Чому? Тому що до нас, наприклад, зараз на базу з нуля приходять вчитися майстри, у яких є дуже великий досвід роботи. Тобто дуже великий – це за 20, за 30 років. Це жінки, які колись з училища пішли працювати в якусь перукарню, там застрягли на одному рівні і на цьому рівні працювали. І зараз у них пішов перелам в тому плані, що їм потрібно щось нове. Чому? Тому що до них приходить нова генерація клієнтів, яким те, що було колись, уже не влаштовує. І якщо вони не тримають руку на пульсі, вони втрачають цих клієнтів. І круто, коли люди це розуміють і приходять навчатися, приходять вдосконалюватися. І я вам те саме раджу, тому що, як я і казав, що якщо у вас сьогодні все окей, це не означає, що через 5 років у вас буде все так само все окей. Генерація клієнтів змінюється, погляди клієнтів змінюються, потреби клієнтів змінюються. І якщо не змінюєтесь ви, то ви їх просто втратите. Окей, наступне питання – це топ-5 порад людям, які хочуть відкрити барбершоп чи інший бізнес. Топ-5 порад. Окей. Стартовий капітал, який би він не був, нехай він буде. Якщо треба добрати, не бійтесь брати в кредит кошти. Кредит на справу – це нормальна історія, якщо ви його не проігруєте в автоматах, умовно. Друга порада – ставте акцент на команду, створюйте команду, не бійтесь навчати, навчайте людей, якщо ви діючий майстер, тому що, навчаючи людей, ви нашаровуєте їм свою філософію. Третя порада – це соцмережі. Якщо вас немає в соцмережах, вас не існує. Якщо ви хочете Бути діючим барбершопом, якщо ви хочете мати клієнтську базу, якщо ви хочете залучати людей, то вам потрібні сучасні соцмережі та сучасні методи просування. Інстаграм, Тікток в цьому дуже класно допомагають, не ігноруйте їх абсолютно. Якщо ви не ведете Інстаграм, то вас просто не існує. Четверта порада – це делегуйте процеси, знаходьте людей, які будуть вам допомагати. Не відкривайте барбершоп без адміністратора. Адміністратор бере на себе дуже велику ланку відповідальності. Адміністратор дуже багато виручає в яких моментах. І так само, наприклад, ті самі соцмережі. Не виходить вести їх у вас, найміть людину, яка може вести їх за вас за окрему плату. Тобто делегуйте процеси, якими ви не можете займатися або можете, але неякісно. І останнє, напевно, не варто робити все і одразу. Якщо є на чомусь момент зекономити, то економте. Головне, щоб ця економія не впливала на ту якість, яку ви хочете транслювати клієнту. Якщо це щось таке дрібне, не обов'язково, щоб воно було саме топово тут і одразу. Але рухайтесь до того, щоб саме топово все ж було. Не сьогодні, але завтра, але щоб воно було. Окей, як скоротити час стрижки? У нас в середньому в барбершопах середній регламент іде година на послугу. І це абсолютно окей, і скорочувати тут щось я, якщо чесно, не бачу ніякого сенсу. Ви можете скоротити час на стрижки, але таким самим скоротиться і можлива якість. Ну, наприклад, якщо ви будете робити швидше фейд, то, скоріш за все, він може бути менш якісний і навпаки. Але це не означає, що це буде обов'язково так. Єдиний спосіб скоротити час стрижки – це продумати свою роботу детально і прописати це все, і оптимізувати всі процеси. Бо частіше більше часу на стрижку у майстрів уходить тоді, коли, наприклад, одну сторону ви стрижете машинкою, іншою ви там щось обійшли, зробили інший якийсь крок, тут третій крок, пішли, вернулись назад, і така от метушня, вона дуже сильно з'їдає час вашої роботи. Тому ось цієї метушні бути абсолютно немає. Ви маєте робити чітко, що за чим, яка сторона. По-перше, це і для вас скоротить, оптимізує ваші витрати по часу. По-друге, для клієнта це буде абсолютно ок, тому що якщо ви думаєте, що клієнт не бачить невпевненого майстра, який не знає, що йому робити за чим, то ви помиляєтесь. Це абсолютно не так. Вони все бачать і все відчувають, і потім у них до вас будуть питання. Які дві основні машинки ви би порекомендували для щоденного використання? Для щоденного використання я не дуже зрозумів в питання. Це питання для домашнього чи щоденного для роботи. Для домашнього, да, будь-які, а для роботи я особисто користуюсь однією машинкою, це GRL Onyx, вона мені закриває, в принципі, всі питання абсолютно. У мене є інші машинки, але ними я не користуюсь. До кого ви би хотіли потрапити на навчання чи майстер-клас?
Ну, тут багато майстрів, і переважно це все майстрі зарубіжного рівня. Я би хотів побувати у Даніло Альфонсо, подивитись, як він голить. Я дуже люблю його роботи, мені дуже подобається його гоління. У нього є YouTube, є Instagram, підпишіться, подивіться. Так, я би, напевно, хотів би подивитись, як працює Жіані Скумачі. Це також італійський майстер. Він, правда, жіночі стрижки робить, але він дуже технічний, мені дуже подобається його подача, те, як він це робить спокійно і дуже гарно. І, напевно, дуже сильно, що би хотіти, то це, напевно, Марк Сесун, це директор академії Сесун. Я також дивився декілька його відео. Мені дуже сподобалося, що там немає ніякого пафосу, все дуже просто і робота чисто на результат. Я би от на цих трьох людей хотів би подивитись вживу. Порекомендуйте класні ножиці, звичайні філера, не за всі гроші світу. Також питання мені не дуже зрозуміло, не за всі гроші світу це за які. Для когось 5 тисяч гривень багато, для когось і 10 тисяч гривень багато, для когось 5 тисяч гривень відносно невеликі гроші, для когось там 15 тисяч гривень відносно невеликі гроші. Все, що я рекомендую особисто, воно стартує від $300. Там 250-300 доларів, ось це стартовий такий прайс. Які бренди? Ну, я рекомендую особисто Green Mouse, Wings, Joel. Також Mizutani, дуже хороший бренд, можете спробувати. Ось цих всіх брендів ножиці, як прямі, так і філера, працюють бездоганно, можете собі купувати і кайфувати. Так, роль керівника змінила твоє бачення до роботи процесів в шопі? Я би не сказав, що воно змінило моє бачення, я би сказав, що роль керівника доповнила це бачення. Чому? Тому що коли ти працюєш як майстер, ти бачиш тільки одну сторону медалі. Коли працюєш як керівник, в це бачення додається інша сторона медалі. Я дуже стараюсь будувати свою роботу так, щоб паралельно ті речі, які транслює керівник, вони транслювались і майстром. Тобто я людям, якщо щось розказую, що треба робити, то обов'язково я це сам і роблю. Тобто, якщо треба працювати в формі, дивіться, люди, я працюю також в формі. Якщо треба прибирати чітко своє робоче місце, дивіться, я також прибираю своє робоче місце. Все, що я транслюю, я також показую. І я думаю, це основний плюс того, що я так само стрижу і працюю на зміні з іншими майстрами. Тобто, що я не тільки там дядько, який ходить там команди роздає, а і можу показати, чому і як це працює. В будь-якому випадку це мене навчило дисципліні і аргументації. Я зрозумів, що будь-що, що ти можеш розказувати або казати людям, що робити, треба пояснювати і аргументувати.
Бо, по-перше, для тебе самого це дає ясність, навіщо тобі треба робити. По-друге, ти робиш краще людину, якій ти говориш про ці процеси. Бо вона не просто робить бездумно щось, а вона дійсно починає розуміти, для чого це, і коли вона зробить це, то загальний етап буде краще. Тому я і говорю, що змінити, напевно, не змінила, бо робочі процеси як майстер я і бачу, ну, як майстер, але доповнила зверху дуже сильно. Порівняно з тим, як ти бачив це, будучи в ролі майстра. Ну, це я тільки що і сказав по факту, що у майстрів є своє бачення, у них є своя зона відповідальності, у керівника є інша зона відповідальності. Як правило, вона ширша. Якщо ви хочете взагалі розширити свої кордони бачення, тут вся фішка заключається в відповідальності. Ви, навіть будучи майстром, ви можете брати на себе більше відповідальності і повірте, будь-який керівник на це зверне свою увагу, і у вас буде набагато більше бенефітів в роботі, ніж у майстра, який просто приходить, робить свою роботу і йде суто по часу. Тому, якщо ви хочете дійсно змінитись в класну сторону, якщо ви хочете заробляти більше в кінці кінців, то все, що вам треба робити, це брати на себе більше відповідальності. І не чекати, поки на вас її хтось перекладе, а самостійно, ініціативно її брати. В цьому вся і фішка. Бо, наприклад, чекати, що ви будете там якимось менеджером і питати, коли це буде, так це не працює. Ви якщо хочете менеджером бути, вам потрібно вже себе вести як менеджер і пропонувати вже якісь речі, як це робив би менеджер, а не чекати моменту, коли вам хтось дасть зелене світло. Тому вся фішка відповідальності. Якщо ви хочете змінити трошечки своє бачення роботи, розширити його і бути не тільки майстром, а там директором, менеджером тощо, то вам уже потрібно робити кроки в цьому шляху. Розкажи історію появи та розвитку вашої команди. Ну, скажу так, що команда дуже сильно змінилася з тих пір, коли вона з'явилася. Ми з'явилися в кількості в 5-6 людей. Наразі наша команда складається з 38 людей, майже 40. Історія появи, як я завжди і кажу, що попасти в код не супер складно, достатньо бути хорошою людиною, достатньо вміти стригти, просто вміти стригти, не обов'язково гарно. Гарно ми навчимо, просто вміти стригти. І все, що треба, це любити цю професію так, як любимо ми. Ми просто хворіємо цим. І у нас це основна наша філософія. Розвиток команди, він пішов тоді, коли почалися майстер-класи. Ми зараз відкрили академію, базу, в якій я це все знімаю, і з цим зараз все ще простіше. Чому? Тому що на всі майстер-класи ми нашій команді робимо знижку, і вони приходять і навчаються. Тобто я даю все Для того, щоб моя команда могла максимально розвиватися, не стояти на місці і давати максимальну якість. Люди, які приходять сюди, які вже, наприклад, рік працюють з нами, рік назад це були абсолютно інші майстри, абсолютно інші люди на абсолютно іншому рівні. Сьогодні це дуже високий рівень як сервісу, так і якості стрижки. І це, ну, якби, це не кінець, тобто шлях він нескінченний, і чим далі, тим краще. Тому історії як такої сильної то немає. Просто відсіювалась кількість людей, яка йшла в розріз з нашою філософією, цінності яких були абсолютно не схожі з нашими. Привіт! Можна тримером дітям на лобі забривати маленьке волосся? Ну, по-перше, привіт. По-друге, дивлячись, що це за волосся. Якщо це вихор і треба вирівняти краєву, то нічого поганого тут немає. Якщо це вихор і ви вирівнюєте її скелетоном, то будьте впевнені, через день або в цей же день мама скине вам фотку в Viber, де у дитини така от червона максимальна рамка в 4К, QLED-овська така, знаєте, як великий такий телевізор, <laughs> буде почервоніння. Тому можна в деяких випадках і не всіма тримерами. Беріть тримери, які не царапають. Гама чи Dyson? Останнє питання на сьогодні, на яке я дам вам просту відповідь. Dyson. Яке би питання ви не задали, буде просто Dyson. І не тому, що я гаму не сильно люблю, а просто Dyson. Дякую всім за увагу, друзі. Я сподіваюся, цей випуск подкасту вам сподобався. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, ставити рейтинги на Spotify чи де би ви нас не слухали. Дякую ще раз вам за те, що ви є. А ми будемо стригти, бо культура така.